Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найглибших ідей Карла Юнга, швейцарського психолога, який вважав, що справжнє життя людини починається лише після вісімдесяти років. Звучить дивно, правда? Ми звикли думати, що життя – це про юність, енергію, перші кроки до мрій. Але Юнг перевертає цю картинку з ніг на голову і каже: ні, справжнє – це те, що приходить, коли ти вже прожив половину шляху. Чому так? Що такого особливого відбувається після сорока, п'ятдесяти чи навіть шістдесяти років? Давайте розбиратися разом. І повірте, це буде цікаво. Уявіть собі життя як подорож через густий ліс. У перші роки ти пробираєшся крізь хащі, шукаєш стежку, орієнтуєшся на голоси інших, батьків, суспільства, друзів. Ти будуєш дім, кар'єру, сім'ю, намагаєшся довести собі й світу, що ти чогось вартий. Але десь після сорока цей ліс починає рідшати. Ти виходиш на галявину, де видно небо, і раптом розумієш, а куди я йду? Для кого це все? Це момент, коли ти перестаєш бігти за чужими цілями і вперше по-справжньому питаєш себе, хто я? Юнг називав це пробудженням. Не плутайте з кризою середнього віку. Це не про купівлю мотоцикла чи різку зміну роботи, хоча й таке буває. Це про внутрішній зсув. Уявіть, що до сорока ти жив за сценарієм, який хтось написав за тебе: отримай освіту, працюй, одружися, купи машину. Але після сорока цей сценарій закінчується. І що далі? Ти стоїш перед чистим аркушем. І тут починається найцікавіше – пошук себе справжнього. Отже, перша зупинка – пробудження. Воно настає десь між сорока і сорока п'ятьма роками. Саме тоді багато хто відчуває дивне, невідоме занепокоєння. Те, що ще вчора гріло душу, підвищення на роботі, новий телефон, відпустка раз на рік, раптом втрачає сенс. Ти можеш сидіти в офісі, дивитися на екран і ловити себе на думці, невже це все? Або проводити вечір з родиною і водночас відчувати дивний холод усередині. Зовні все ідеально, але щось ніби ламається. Це не депресія. Це сигнал. Душа хоче більшого. Юнг пояснював, саме в цей момент прокидається підсвідоме. Те, що роками було заховане під масками хорошого працівника, турботливого батька чи матері, успішної людини. Згадайте казку про сплячу красуню, яку розбудив поцілунок. А що розбуджує нас після сорока? Це може бути дрібниця, випадкова книга, розмова з другом, пісня з дитинства. А може бути й серйозне потрясіння, розлучення, хвороба чи втрата роботи. І в обох випадках це шанс. Шанс зірвати старі маски і чесно спитати себе, чого я хочу насправді. Хтось у цей момент кидає офіс і йде вчитись малювати. Хтось переїжджає в село садити квіти. Хтось просто починає слухати себе. І навіть цього достатньо, щоб усе життя змінилося. Уявімо історію. Олена, сорок два роки, бухгалтерка. Все життя вона працювала, щоб дати дітям краще майбутнє.
Але одного дня зрозуміла, її справжня мрія – не цифри, а музика. У дитинстві вона годинами грала на піаніно. Потім життя закрутило, і вона забула про це. І ось у сорок два вона купує старий синтезатор, записується на уроки і вперше за багато років відчуває, що живе по-справжньому. Це не просто хобі. Це повернення до себе. І таких історій безліч. А у вас є щось, що ви колись відклали на потім? Тепер друга зупинка – переосмислення. Це вже період між сорока п'ятьма і п'ятдесятьма. Якщо пробудження – це тривожний дзвінок, то переосмислення – справжнє глибоке дослідження. Ти ніби береш джеркало й дивишся на своє життя без прикрас, що вдалося, а що ні. Що було твоїм вибором, а що нав'язаним зовні. Уяви себе археологом, який розкопує власне минуле. Тут ти знаходиш мрію про подорожі, поховану під словами «нема часу». А тут страх самотності, через який роками тримався за токсичні стосунки. І тоді звучить головне запитання, чому я так робив? І чи хочу я продовжувати жити саме так? Цей етап схожий на генеральне прибирання в домі. Ти відкриваєш шафи, витягаєш старі речі і починаєш викидати все зайве, звички, які тебе виснажували, друзів, що були лише маскою, ілюзії про ідеальне життя. Але проблема в тому, що коли старе йде, нове ще не прийшло. І саме тут виникає відчуття пустоти. Ніби ти стоїш у порожній кімнаті. Страшно, незручно, боляче. Та Юнг казав, за цим страхом ховається свобода. Свобода бути собою. Уяви, якби ти перестав боятися чужих думок. Що б ти зробив прямо зараз? Я згадаю історію свого знайомого Андрія. У сорок сім років він продав бізнес, яким займався два десятиліття. Усі крутили пальцем біля скроні, ти збожеволів. А він просто зрозумів, що хоче не грошей, а тиші. Переїхав у Карпати, збудував маленький дерев'яний будинок і почав варити сир. І коли я його спитав, ну як ти, він відповів, я вперше за багато років дихаю. Це не означає, що кожному треба кидати роботу і тікати в гори. Але це про вибір. Про свій вибір, а не чужий. Третя зупинка – рівновага. Вона приходить між п'ятдесятьма і п'ятдесятьма п'ятьма роками. Після бурі пробудження і болісного переосмислення ти починаєш будувати новий фундамент. Тепер внутрішнє важливіше за зовнішнє. Ти більше не ганяєшся за статусом чи лайками в соціальних мережах. Ти шукаєш спокій, сенс, гармонію. Хтось відкриває для себе медитацію, хтось садівництво, хтось починає писати щоденник. У цей момент ти ніби домовляєшся зі своєю душею. Добре, давай жити так, щоб нам обом було комфортно. Уяви дерево. Молоде дерево росте швидко, тягнеться до сонця, розкидає гілки. Але в п'ятдесят воно вже міцне, з глибоким корінням. Його більше не лякає вітер, бо воно знає себе. Так і людина.
Вона вчиться цінувати простоту. Чашку чаю зранку, сміх дитини, прогулянку в парку. Те, що колись здавалося дрібницею, тепер стає справжнім багатством. А як ти знаходиш спокій у своєму житті? І ось, нарешті, четверта зупинка – мудрість. Вона приходить між п'ятдесятьма п'ятьма і шістдесятьма роками. Це вже не просто життя. Це його осмислення. Кожен шрам, кожна помилка, кожен щасливий момент – усе це стає уроком. Ти дивишся назад і думаєш: так, я не ідеальний. Але я справжній. Юнг називав цей стан завершенням індивідуації. Це коли ти більше не боїшся власних тіней. Коли приймаєш їх як частину себе. І саме тоді ти стаєш мудрецем власної історії. Уявімо діда Петра. Йому п'ятдесят вісім років. Все життя він був інженером, вважав себе практичним і розсудливим. Але в душі він завжди був поетом. У п'ятдесят п'ятий він почав писати вірші, читати їх онукам, і одного дня його твір надрукували в журналі. Він сказав мені: я навіть не знав, що можу бути таким. Це момент, коли мудрість відкриває двері, яких ти раніше не бачив. А що приховано у твоїй душі, чекаючи свого часу. П'ята зупинка – свобода. Вона приходить між шістдесят і шістдесят п'ятьма роками. Це момент, коли ти відпускаєш усе зайве. Очікування інших. Байдуже. Страх старіння. Зникає. Уяви річку. У молодості ти гребеш проти течії, борешся з хвилями, намагаєшся довести щось світу. А в шістдесят років ти відкидаєш весла, розслабляєш плечі і насолоджуєшся краєвидом. Ти приймаєш себе зі зморшками, сивиною, спогадами. І це прекрасно. Приклад, моя тітка Марія, шістдесят два роки, почала танцювати танго. Друзі сміялися, тобі ж не двадцять. А вона відповіла, зате я вільна. І знаєте що? Вона щасливіша, ніж у молодості. Бо свобода – це не про вік, а про стан душі. А що б ти зробив, якби перестав боятися чужих очей і чужих думок? Шоста зупинка – духовне багатство, між шістдесят п'ять і сімдесят роками. Тут ти вже не просто живеш, ти відчуваєш кожен день як подарунок. Ти бачиш красу в дрібницях, запах дощу, шелест листя, посмішку незнайомця. Сенс більше не треба шукати, він уже в тобі. Уяви бабусю Любу, шістдесят сім років. Вона щодня пече пироги і роздає їх сусідам. Каже, мені не потрібна слава, мені потрібне тепло. І в цьому її справжнє багатство, не гроші, а любов, яку вона дарує. А що для тебе є справжнім багатством? Що в твоєму житті робить тебе по-справжньому живим? І нарешті, сьома зупинка – спадщина. Після сімдесят років. Це не про гроші в банку чи придбані речі. Це про те, що ти залишив у серцях людей. Тут вже немає страху перед кінцем, ти розумієш, життя – це цикл, а твій досвід і мудрість стають світлом для інших. Уяви старого дуба.
Він більше не росте, але дає тінь усім, хто поруч. Так і людина в цей період, її мудрість освітлює шлях іншим. Приклад: дід Іван, сімдесят два роки. Він розповідає своїм правнукам історії про війну. І одного дня вони кажуть: "Діду, ти наш герой". Він усміхається і відповідає: "Ні, герой – це життя". Ось що таке спадщина, не речі, а сенс, який ти передаєш далі. То чому Юнг говорив, що життя починається в сорок? Бо до цього ми будуємо фасад, кар'єру, імідж, статус. Після сорок ми починаємо будувати себе. Це подорож від зовнішнього до внутрішнього, від страху до прийняття, від хаосу до гармонії. Кожен етап – як сходинка до твого справжнього «я». А тепер запитай себе, де ти на цьому шляху. Можливо, ти тільки відчуваєш перше пробудження. Чи вже переосмислюєш своє життя. А може, ти знайшов рівновагу. Неважливо, хто ти і скільки тобі років. Пам'ятай, ніколи не пізно почати слухати себе. Бо справжнє життя – це не про те, скільки ти прожив, а про те, наскільки ти був собою. Отже, друзі, що ви візьмете з цієї ідеї ЮНГА? Можливо, сьогодні ввечері сядете з чашкою чаю і вперше за довгий час запитаєте себе, чого я насправді хочу. А може, згадаєте мрію, яку давно відклали на потім. Життя – це не гонка. Це танець. І після сорок ти нарешті вчишся рухатися у своєму ритмі, слухати себе, а не чужі очікування. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, діліться з друзями, підписуйтесь на канал. Попереду ще багато відкриттів і історій, які можуть змінити ваше сприйняття життя. Напишіть у коментарях, що для вас означає справжнє життя. Які мрії ви ще не здійснили. А поки слухайте себе. Бо, як казав Юнг, справжнє починається там, де ти стаєш собою. І знаєте що? Ця подорож ніколи не закінчується. Кожен день – шанс відкрити щось нове, знайти новий сенс, зустріти себе. Дякую, що провели ці двадцять хвилин разом зі мною. Давайте разом шукати радість і сенс у кожному етапі життя. До скорої зустрічі!